Ну, я хочу сказати, що лікарі цього військового медичного центру були на передовій. Вони виносили на собі на передовій поранених. Вони оперували в бойових умовах, в умовах практично війни. І сьогодні дуже велика кількість лікарів нагороджені державними нагородами за доблесть, за мужність якраз на фронтах України. В цьому військовому госпіталі жоден наш військовий не втратив життя. Всі вижили і всі повертаються до своїх родин або на поле бою. Я переконана, що сьогодні держава мусить сконцентрувати всі свої фінансові ресурси, всі можливості для того, щоб підняти на ноги поранених в боях наших військових, наших добровольців. Вони мусять бути не тільки поставлені на ноги, а якщо потрібно, і протезовані за рахунок держави. Вони повинні отримати від держави все, що держава винна і те, що держава заборгувала нашим військовим.
Давно-давно вас дякуємо. Да. На Майдані під обстрілами.
Ви можете нам віддати один.
Сьогодні на цій сцені мала бути Юлія Володимирівна. Але дуже ганебно, що вінницька міліція, вінницька влада зустрічає її з обшуками, обшуками в партійних офісах, обшуками в приватних будівлях, де знаходяться наші агітаційні матеріали. Зараз по дорозі зупинили автомобілі наших партійців з обшуками про те, що там знаходиться зброя. Тому Юлія Володимирівна вернулася в Вінницю, там, де відбувається обшук і де є постанова про обшук, щоб вона хоче запитати, чому газета «Вечірні вісті», в якій написана вся правда про владу, те, що відбувається в Україні, президент каже, що то брехня. Невже неправда, що в Верховній Раді відбулась зрада українського народу? Невже неправда, що в таємному голосуванні віддали частину Донбаса, Донецька і Луганська? Невже неправда, що відбулась амністія тих терорист, терористів, які стріляли в наших українських хлопців?
Повірте, люди, якщо ми будемо далі продавати свої голоси, ми далі будемо так і жити. Олігархам вигідно, щоб ми були бідні. Де соціальна справедливість? Коли простої людини, доярки, простого вчителя зарплата мінімальна тисяча двісті гривень, а в суді двадцять тисяч гривень. Пенсії в нас є, щоб ви знали, до ста тисяч гривень. Що сьогодні відбувається?
Слава Україні! Ну, я перед тим, як говорити про політику, хотіла би трохи поділитися своїми емоціями. Знаєте, коли надовго тебе позбавляють права спілкуватися з рідними людьми, з дітьми, з батьками, з тими, кого ти любиш і цінуєш, то, знаходячись там за ґратами, ти думаєш, що ти недолюбив, не доїздив до мами так, як слід, не позустрічався зі своїми людьми, які для тебе рідні. І тому я хочу попросити вас, не втрачайте жодної хвилини життя, щоб не обняти своїх рідних людей, щоб не сказати їм слова любові, щоб не відвідати свою маму, не побачити своїх дітей. Тому що коли такий час спадає, коли ти не можеш просто доторкнутися до рідної людини, то шкодуєш про кожну загублену хвилину. Тому любіть один одного, приділяйте один одному більше уваги. Це те, що я хочу вам сказати просто від всього серця. Я не хочу вам казати зараз солодких речей. Я не для того приїхала. Я вважаю, що якщо нація знає правду і може згуртуватися, ця нація непоборна і вона ніколи в житті не зможе програти. Як би важко сьогодні не виглядала ситуація, ми з вами не можемо програти. Не можемо програти тому, що це наша земля. Ми ні у кого її не забирали. І ми ні на чию іншу землю сьогодні не зазираємо і не йдемо війною. Ми на своїй землі святій, і ми не можемо програти, тому що Бог і народ цього не дозволить. Миру сьогодні хоче кожна людина. Немає, немає українця, який за мир би не віддав все. Скажіть, будь ласка, чи можливо нам сьогодні в час такої військової загрози продавати українську зброю за межі України? Як можливо? Нам потрібно негайно припинити будь-яку продаж зброї і залишити все в Україні. Ми досі продаємо. Іншими словами, порядок, який потрібен країні, сьогодні ще не встановлено. І тому наше з вами завдання для того, щоб зупинити війну, для того, щоб зупинити всередині країни проблеми, нам потрібно реально перезавантажити всю владу. Все. Скажіть, будь ласка, зараз Ви відчуваєте, що щось змінилося? Ви відчуваєте, що прийшли на посади тут на місцях нові люди, які можуть сьогодні реально припинити корупцію, реально зупинити падіння економіки, зробити так, щоб люди відчули, що щось міняється. Того немає. І головна загроза, яка сьогодні є, це те, що по мажоритарним округам через гроші, через підкуп, через будівництво дитячих майданчиків, через інші приємні для людей речі сьогодні іде вся банда партії регіонів знову. Ви знаєте, що угода про асоціацію ратифікована в українському парламенті одночасно з європейським парламентом. Але ви не знаєте, що під тиском Путіна цю угоду відклали на півтора роки для втілення в життя. Не можна, щоб українська влада була настільки слабкою, щоб вона не сказала Путіну «ні». Йому один раз треба сказати «ні». Він не хоче нас бачити в Європі. Він не хоче нашого щастя. Він не хоче нашої заможності. Тому що якщо ми почнемо нормально жити, то його власний російський народ його викине за декілька років. Наша команда зараз поставила мету зібрати три мільйони підписів за вступ України до НАТО, тому що це починає референдум. І це дає нам перший крок. Як тільки Україна визначається і каже на референдумі так, а у нас сьогодні сімдесят три відсотки підтримують вступ України до НАТО. НАТО більше не розділяє Україну на дві частини. Всі мріють про захист, про колективну систему безпеки, про мир. Але сьогодні ми ще справу не завершили. Ми не маємо права розслабитись ні на хвилину. У нас тільки вперед шлях. І я хочу запитати зараз у вас дуже чітко. Скажіть, будь ласка, ви втомилися боротися? Ви втомились боротись? Я вас прошу, не втомлюйтесь. Судячи по тому, як ви сказали це, то є вже певні сумніви. Але не втомлюйтесь. Я для того і приїхала, щоб вас про це попросити. Не здавайтесь, розумієте? Скажіть, ви готові боротись? Ну, це зовсім інша справа. Багато говорять про те, що першим номером в нашому партійному списку сьогодні стою не я. Сьогодні стоїть Надія Савченко, людина, яка знаходиться за ґратами у Путіна. І думають, що ми отак доклали сил і попросили її прийти в наш список. Я хочу вам сказати, що Надя неочікувано для мене і для всіх нас написала відкритий лист до партії «Батьківщина». Вона сказала, що вона просить, щоб ми її прийняли в свої ряди і щоб вона мала можливість продовжити свою боротьбу в парламенті. Вона одночасно написала заяву в партію і сказала, що вона вірить нам і вона хоче боротися з нами.
Вона бореться і вона має у нас перший номер. Я вважала, що справа моєї честі уступити їй перше місце, тому що я знаю, як бути за ґратами. Я знаю, коли ти не, не відчуваєш, ти прокинешся вранці чи ні. Коли ти знаєш, що кожен день твоєї боротьби може закінчитися практично разом з життям. Вона зараз там саме так, те саме переживає. Я хочу, щоб ви просто відчували, що парламент буде інший, навіть якщо прийде десяток таких людей, які там нікому не дадуть спокою, які будуть кожен день питати їх, як вони служать Україні. І це означає, що мінятися буде країна. І нарешті припиниться і несправедливість, і корупція, і безправ'я, і непрофесіоналізм. Ми це з вами зробимо. Ми доведемо справу до кінця, щоб наше покоління мало можливість дивитися в очі своїм нащадкам відповідально і гідно, тому що ми це зробимо. Слава Україні!